Сумська область, а точніше її дороги, у числі найгірших в Україні. Регіональні шляхи втрапили у десятку всеукраїнського антирейтингу. Його оприлюднив за результатами опитувань автомобілістів і пересічних громадян вітчизняний навігаційний сервіс навізор крапка ком.
Сумська область на дев'ятому непочесному місці, бо чи не кожна третя її дорога вимагає ремонту, майже тридцять сім відсотків. Лідери ж за поганою якістю дорожнього покриття – Одеська, Львівська та Івано-Франківська області. У них із вибоїнами від сорока п'яти до сорока семи відсотків шляхів. А от серед кіровоградських, житомирських і київських проїздів поганими назвали лише на тринадцять-дев'ятнадцять відсотків.
Всі користувачі мають можливість це зробити онлайн на нашому сайті, тобто вони заходять безпосередньо на наш сайт, відмічають відповідну ділянку дороги, проставляють рейтинг за п'ятибальною шкалою від оцінки там дуже добра дорога до оцінки в критичному стані. дев'яносто тисяч оцінок від користувачів. Тобто ми зараз шукаємо, щоб співпрацювати саме з облавтодорами, які, тобто, виступати в ролі незалежних експертів.
Щодо районів Сумщини, за даними того самого «Навізора», пальму першості за кількістю дірок тримає Ямпільщина. Далі йдуть Білопільський та Великописарівський райони. У середнячках Тростянецький, Лебединський, Охтирський, Краснопільський, Шосткинський, Кролевецький, Глухівський, Конотопський, Липоводолинський та Роменський райони. Найкращі ж, умовно, є шляхи у межах Путивльського, Сумського та Недригайлівського районів. У службі автомобільних доріг області з рейтингом не погоджуються. Кажуть, ремонтувати слід більше.
Якщо е, оцінювати по тому, наскільки ти е, нема ям на дорогі, це одне діло. А якщо роз, розцінювати про стан доріг в цілому, які потребують для того, щоб довести їх до нормативних характеристик, потребують капітального ремонту, забезпечення рівності, комфорту проїзду і так далі. Около дев'яноста процентів доріг потребують капітальних ремонтів.
На таке необхідно, за словами шляховиків, дванадцять мільярдів гривень. На рік, повідомили, є тільки дев'яносто чотири мільйони з державного і майже шість з обласного. І поодинокі невеличкі суми дають окремі сільради. Нагадаємо, другого червня Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким місцеві громади можуть співфінансувати ремонт доріг державного значення, котрі пролягають їхніми територіями. Наталка Гордус, Маргарита Єрмак. На часі новини.